Сьогодні ми знаходимося в нашому офісі, в офісі Сайрус сімдесят вісім, де в нас ціла команда, яка працює над вашими об'єктами. Друзі, ви можете до нас завітати, знаходимося ми в місті Одеса за адресою Люстдорфська дорога сто сорок А, бізнес-центр Вузівський. Ми з радістю вас запрошуємо до нас в офіс, пригостимо вас смачною кавою, обговоримо ваші майбутні проекти. Нічого страшного, якщо навіть ви тільки плануєте, ми завжди будемо раді вас бачити, обговорити ваші майбутні проекти, і з часом ми вам обов'язково їх побудуємо. Друзі, в нашому офісі ми вас можемо познайомити з різними матеріалами, з яких е, зазвичай будують склади, ангари, виробництва, зерносховища. У нас в офісі дуже багато різних зразків матеріалу, стінових е, сендвіч-панелей, покрівельних сендвіч-панелей, П В Х-мембрана різні, різні зразки. Ви можете їх вживу побачити, пощупати. Також у нас дуже багато е, різних профілів, різних вузлів. Вирішити, з якого матеріалу ви хочете побудувати свій склад, виробництво, офіс, магазин, С Т О, будь-яку будівлю. Друзі, для реалізації ваших проєктів працює ціла команда наших професіоналів. Від головного бухгалтера, фінансиста, кошторисника, помічника кошторисника, відділ П Т О, головного інженера, відділ продажу, архітектура, юристи. Всі працюють для того, щоб ваш об'єкт працював саме так, як ви цього хочете. Друзі, запрошую вас до себе в офіс, де ми зможемо з вами обговорити ваші майбутні проекти або ті, які сьогодні є на часі. Ви покажете свій проект, якщо його немає, ми його з вами разом створимо і будемо з вами рухатись вперед. Також хочу вам ще одну деталь невелику показати. Ми в цьому році попали в журнал Forbes, друзі. Для нас це дуже важливо. Хоча тут декілька строчок написано про нас, але для нас це є результат нашої роботи. Чекаємо вас у нас в офісі, з радістю обговоримо ваші майбутні проекти. Всім гарного дня, будьте здорові та замовляйте будівництво в Сайрус сімдесят вісім.